Як у реальному бою, у 104-й бригаді ТрО тривають військові навчання. Цього разу військові виконували штурм будівлі, яку зайняв противник. Основна мета таких навчань – зробити сержантів-лідерів, які прийматимуть правильні рішення у реальному бою та збережуть особовий склад. Як готують майбутніх сержантів, бачив Павло Невесенко.
Солдати 104-ї бригади ТрО розпочинають штурм будівлі, де за сценарієм знаходяться вагнерівці. Основне завдання – вибити противника та зачистити командний пункт ворога.
Є, там був, кидай. Граната своя! Хорош. Вперед, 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 заходи, заходи, заходи.
Уже всередині будівлі штурмовики стикаються з труднощами. Тим часом оборонці, так звані вагнерівці, тримають оборону зсередини. Одному з бійців групи атаки вдається вилізти на третій поверх та ліквідувати чотирьох противників.
Там в кінці, да? Да. В краю в кінці.
Знизу будівлі триває евакуація поранених та загиблих військових. Емоції тут зашкалюють.
Я сім'я, жінка, рятую!
Ось так за принципом реального бою у 104-й бригаді ТрО тривають навчання, курси сержантського лідерства. Як наслідок, штурмовикам вдалося ліквідувати ворога та зайняти будівлю. Щоправда, серед атакуючих теж чимало втрат. Потому інструктори разом з солдатами розбирають, які ж помилки були допущені під час виконання завдання. Боєць з позивним «Кривий» – один з тих, хто обороняв будівлю. Аналізує, як для нього пройшов бій.
Я одним із перших, скажімо так, опинився на щиті, так як був на передовій позиції, висунути наперед, вів роль спостережника. Тому перший бій прийняв саме я і справитися з БТРом, з великим калібром у мене не вийшло.
Спостерігав за ходом бою і асистент інструктора Кепа. Розповідає, які основні помилки були допущені під час штурму.
Це відсутність комунікації, погана відсутність комунікації, і моментами, коли нема комунікації, втрачається ініціатива, і тоді атака якби захлинується на якійсь певній фазі.
У 104-й бригаді ТрО розповідають, вирішили провести курс підготовки сержантів не вперше, бо саме вони є надважливою ланкою між офіцерським складом та солдатами.
Сержант найближче до солдата, він йому і тато, і командир, і товариш, і психолог, тобто і брат, тому що на війні люди дуже здружуються.
І ну, це універсал.
Навчали сержантів інструктори, які мають величезний бойовий досвід ще з часів проведення АТО. Один з них, бразилець, розповідає, хочуть виховати сержантів-лідерів, які прийматимуть правильні рішення у зоні бойових дій. Це допоможе зберегти особовий склад, адже це найбільша цінність у бригаді.
Так, закладуємо фундамент командної ланки, тому що сержант це дуже вагома частина в нашій армії. Багато людей їх недооцінюють, але саме сержант знаходиться на полі бою. Він не знаходиться де там взводний, ротний, комбат, комбриг десь. Він саме знаходиться на полі бою.
Курс сержантського лідерства у 104-й бригаді ТрО триватиме ще тиждень. Попередньо бійці пройшли перший етап теоретичної підготовки. Нині тривають практичні бойові завдання, які в майбутньому допоможуть військовим вберегти життя вже у реальному бою. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.